Вітаю! Ви дивитеся "Новини Світ". Я Андрій Городиський. Нафта падає. Ціни досягли дворічного мінімуму. Іспанія панікує через еболу, під карантином навіть тварини. Супермікроскоп заслужив на Нобелівську премію. Нафта подешевшала до дворічного мінімуму. Барель продають за 91 долар. Найбільше пропозицій з Лівії та Саудівської Аравії. За останні 3 місяці ціни на сировину впали в середньому на 20%. У Росії вже порахували, через здешевлення нафти країна не дорахується 200 мільярдів рублів. За час перемир'я на Донбасі загинула 331 людина. Такі дані в новій доповіді ООН щодо ситуації в Україні. Загальна кількість загиблих із квітня вже перевищила 3600, ще майже 9 тисяч поранених.
As indicated by the High Commissioner in his press release,
Більшість жертв серед цивільного населення загинула внаслідок обстрілу житлових районів і застосування важкого озброєння. Водночас у звільнених армією районах відновлено закон і порядок.
the armed groups still controlling areas.
У доповіді також зазначається, що чисельність бойовиків на сході України збільшилася за рахунок іноземців, у тому числі громадян Російської Федерації. Стратити не можна помилувати. В Іспанії вирішили зробити смертельну ін'єкцію собаці, чия господиня нині потрапила до лікарні з лихоманкою ебола. Однак у пса знайшлися захисники. Вони чатують біля будинку, щоб не пропустити всередину поліцію. Тим часом паніка серед іспанців наростає. Сьогодні до шпиталю привезли шостого пацієнта з підозрою на смертельну недугу. Більше розкаже Леся Красун.
Натовп під будинком хворої на еболу медсестри обуреними криками зустрічає швидку допомогу. Лікарі приїхали за новим пацієнтом. Собаку хворої медсестри вирішили приспати про всяк випадок. Галас здійняв чоловік жінки. Він і сам нині на карантині. Однак через інтернет звернувся до захисників тварин.
Ми можемо знайти інший вихід із цієї ситуації. Собаку можна помістити під карантин і спостерігати за нею, як це роблять зі мною. Чи може вони і мене вирішать принести у жертву про всяк випадок?
Чи можна від пса заразитися на еболу, невідомо. В Африці вірус поширився через контакт з дикими тваринами, зокрема з кажанами. Прем'єр Іспанії твердить, що головне зараз не піддаватися емоціям та діяти осмислено.
Я хочу попросити вас довіритися професіоналам. Іспанська система охорони здоров'я одна з найкращих у всьому світі. І головне, що ми маємо зараз зробити – бути насторожі та зберігати спокій.
Після того, як занедужала іспанська медсестра, що доглядала за хворим на еболу пацієнтом, американські медики вийшли на барикади. Вони вимагають, щоб їх забезпечили надійнішими засобами безпеки, аніж прості марливі пов'язки. Деякі шпиталі проблему з поширенням лихоманки намагаються вирішити у сучасний спосіб. У техаському шпиталі дезінфекцію лікарняних приміщень проводить робот. Леся Красун, Перший національний.
Нобелівську премію з хімії вручили за розробку флюоресцентного мікроскопа. Нагороду отримали двоє американців та німець. Раніше через мікроскоп можна було побачити структуру речовини тільки до атома. Флюоресцентна мікроскопія дає змогу вивчати живі клітини та процеси всередині них більш детально. Активні молекули випромінюють світло, за допомогою якого вчені отримують збільшене зображення. Відкриття науковців дозволяє читати ДНК, а також зрозуміти принцип розвитку хвороб Альцгеймера та Паркінсона. Євромайдан став одним із трьох фіналістів премії імені Сахарова. Її вручають за захист прав і свобод людини. Серед інших претендентів – азербайджанська правозахисниця Лейла Юнус і лікар із Конго Деніс Муквеге. Лауреата оголосять у Європарламенті 16 жовтня. Автомобіль, надрукований на 3D-принтері, успішно протестували. Авто назвали «Страті». Американська компанія виготовила чи то надрукувала його за 4 дні. Збирали у три фази. Спершу надрукували корпус, потім додали до нього мотор, батарею та підвіску. Ці механічні компоненти виготовляли окремо, їх поки що не друкують. Творці «Страті» кажуть, що скоро покупці зможуть переплавити старе набридле авто і зробити з нього новенький спорткар. Це все, що ми встигаємо розповісти. Далі Інна Москвіна про найголовніші події в Україні. Вітаю, Інно.
Ну що, Андрію, не дотримуються на Донбасі режиму тиші, вкотре вчергове оголошеного вчора ввечері. Докладніше у випуску новин буквально за кілька хвилин.